Звірі, студенти та цигани. Що їх об'єднує? А це дев'ята серія експедиції околицями метро Політехнічний інститут. Не буду розповідати про зоопарк, ви й без мене там бували. Одразу перейду до вау, нічого ж собі локації. Це бібліотека ка пе і, і ті, хто тут не навчається, також можуть побачити це унікальне архітектурне творіння. В описі під відео розкажу як, і воно того варте, бо тут є маятник Фуко, японський центр, рідкісні стародруки, круті читальні зали і робочі простори. А віднедавна тут працює інноваційне укриття WorkHub Class, де можна комфортно і безпечно проводити час. Наступна зупинка – музей ка пе і. Ні, в ньому мова не лише про видатних випускників, а про розвиток науки і техніки. Екскурсія музеєм безкоштовна, хоч деякі експонати дійсно варті всіх грошей, щоб їх побачити. І піти з ка пе і до циганської спільноти не можна, не зазирнувши у вежу в першому корпусі. Щоправда, туди можна лише на певні події, але посилання з інформацією лишу. І фіналочка тут – сракамінь. Чому цей пам'ятник так прозвали, хай КПІшники напишуть в коментарях. В Телеграмі є канал, де щоденно публікують фото звіти, що він досі тут на місці. Через дорогу від вишу не менш цікаве місце – Циганський театр. Тут грають вистави в жанрі національного фольклору. Театр дбає про збереження культури та мистецтва циганського народу. А поки ви купуєте квитки в театр, я відправляюсь знімати наступну станцію, і це буде Лісова.